Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям! Слава нації і смерть ворогам! Панове, любі, любі друзі, українці, побратими, брати, сестри, що робиться? Що робиться? Хлопці вимушені були відійти з Авдіївки. Росіяни зробили підкоп і вийшли у наших хлопців в тилу. Цей підкоп готувався довго. Там вода була, заливала. Бідні росіяни мусили викачувати воду. І це виявилося абсолютно непомітно для нашої розвідки. Наша розвідка займалася гучними ділами, які можна було показати в Тік-Току. Тік-Ток – це forever, це чудово. А що там, ну, визначити там ще що-то. Але, панове, інше питання. Хлопці, як сказав наш президент, відійшли на зарані підготовлені позиції. Як дошка чисте поле. Навіть ямок немає. І це зарані підготовлені позиції. Чесно кажучи, дуже б хотілося, щоб сам той гарант потрапив на таку дошку, де не можна сховатися, а там на горці Ванюша з кулемета по ньому цілився. І щоб воно там, як черв'як, лазило між цими кущиками, шукало, де приховатися. Щоб воно на своїй шкурі відчуло, що це таке. Але, панове, а власне кажучи, а що нове сталося? Що нове сталося, панове? А згадайте, ну, будь ласка, як хлопців із зарані підготовлених позицій наш нелох розводив. О, давайте одійдемо. Ідіть в чисте поле. Копайте окопи самі. Росіяни примусили наших людей окупованих копати їм окопи. Вони примусили їх бетонувати, робити укріплення. Ну, звичайно, Залужний, ну, міг же би під зброєю, під автоматом примусити людей, які українці у нас, копати окопи. Да? Це повинен був зробити Залужний. Чи треба було відвести техніку від будівництва доріг? Панове, дороги – це святе.
Тобто Зеленський будує дороги ціною життя українців. Чому ж він так не цінує життя людей? Чому він не цінує життя українців? Панове, а згадаймо давайте такого великого-великого воєначальника Жукова. Під Харковом була така ситуація. Затримали німецького офіцера. Він такий маленький, сумненький, сидить, полонений. І заходить Жуков. І той на його глянув і сидить далі. Тоді Жуков, ну як же, він уж такий велика людина, він же Жуков. Перекладачу каже: запитайте, ну, він знає, хто я є. І той запитує. Офіцер подивився, сказав: ні, я не знаю цю людину. Скажи, хто я. Ну і той там маршал, перемаршал, там такий, такий воєначальник, переможець, побідоносець. Втомлений німець подивився на його і сказав: я не знаю такого воєначальника. Людина, яка так бездарно втрачає своїх солдат, гонить їх на знищення, це не офіцер. Коли його відповідь переклали Жукову, Жуков не витримав. І з криком: а що їх жаліть, цих хахлів? Чим більше їх загине, тим менше їх треба буде нам потім знищувати по лагерям та судить, вивозить звідси. Тобто, звичайно, їм українці заважали. Жукову і тим росіянам, і керівництву російському. А чи не та сама ситуація зараз у нас? Нашій владі, слугам народу, не нашого, не українського народу слугам, заважають українці. Все, що вони готувалися, ну вони ж все так класно приготували. Вони ослабили країну, розмінували, прибрали оборону, все. Ну, що б заважало зайти росіянам, і все закінчилося. І, як казав Зеленський, після, ну, як я побалакаю з Путіним віч-навіч, і зійдемося посередині. Що заважало зійтися посередині? Та саме ці паскудні українці, для яких нема нічого святого, те, що святе для слуг народу. Для них, виявляється, святе Україна. Вони ладні віддавати своє життя і ціною свого життя зупиняти росіян, зупиняти оту зраду, яка була зроблена. Хоча, власне кажучи, ну яка ж це зрада? Це домовленість. Хоча ні, Зеленський присягав народу України.
Ну, можна сказати, що він єдиний із Офіса президента зрадник. А всі інші просто вороги. І вони ж чудово розуміють, що в кінці кінців ота полуда, оте зомбування з українців спаде. І тоді українці захочуть хоч трошечки потримати за горло тих людей, хто винен в смертях, сотнях тисяч смертей. А ви подивіться, Азов. Чим відомий Азов? А Азов – це єдиний підрозділ, який, коли проходив парад і стояв Зеленський, такий, знаєте, хлопчик, і вони не віддали йому свою честь. Вони єдині залишилися небезчещні, тому що офіцер військовий громадянському не віддає честь, панове. Це по уставу. Але для цього хлопчика, для нелоха, як він каже, я не лох, ну це скажено, це зрозуміло, що це люди, у яких є гідність і які не потрапляють під вплив зомбу. Для них авторитет тільки Україна. І, відповідно, це небезпечні люди. Їх максимально затримали в Маріуполі, а потім, коли вже вийти було ніяк, сказали, ну, покидайте полонених, тобто полонених поранених, і виходьте. Панове, вони на це були не згодні. І тоді їх підставили. Коли з'явилася небезпека, що може удасться вивести азовців, ну, домовитися там, президенти, то Зеленський поспішив і віддав наказ: здавайтеся в полон, все нормально, вас випустять. Ну і як їх випустили? Ні, панове. Ці люди небезпечні слугам народу. Бо ці слуги не слуги українського народу. Вони служать іншому народу, і у них інші цілі. І, відповідно, так само слуги народу переслідують патріотів України, які можуть бути для них особисто небезпечні. І вони не можуть бути, вони їм для них особисто небезпечні і є. Вони ж відчувають, знаєте, кажуть, що зна кішка, чиє сало з'їла. А тут же не сало, панове. Людей просто тупо віддали на смерть. Людей просто тупо віддали під окупацію. І це робота, як мені одна дівчинка написала, Зеленський – це найкраще, що могло статися в Україні. Ну, і оце найкраще. Ну, звичайно, люди швидше потрапили до Творця на зустріч. Ну так, будь ласка, чому Верещук, яка сказала людям «сидіть і чекайте», чому вона не чекала? Чому квартальські родичі повиїжджали? Зеленський каже, я не вірив, що буде війна. Потім визнав, що та я знав, що війна, гроші економив. А потім виявилося, що він за рік знав, що буде війна. Гроші економив, не людей. Гроші. Бо українці заважають. Але чому люди, чому українці, як загіпнотизовані, навіть, ну, скажімо так, досить таки, скажімо, люди думаючі. Вони все так говорять, то Єрмак зрадник, там іще що зрадник. А те, що це одна команда, вони всі разом. Це, як сказати, одна команда чи одна банда, як правильніше назвати, не знаю навіть. Панове, самі вибирайте правильне слово. Я заплутався. Але ми сміємося з росіян, що у росіян цар хороший, бояре плохие. Панове, а чим ми відрізняємося? Що нам заважає роздивитися? Зараз повторюється та ж сама ситуація. Як тоді розводили війська і хлопців на чистому полі залишили, так і зараз їх кинули в чисте поле, нічого не підготували. Що? Знову гроші треба було на дорогу стратити? Так, на дороги. На всі інші, на шоу треба було гроші знімати. Туди гроші треба. А те, що будуть гинуть українці, то, виявляється, це не так треба. Так може українці і мають загинуть по плану? Це не прорахунок, це розрахунок. Так правильно й робиться.
Тільки вони б трошки прорахувалися, тому що українці вистоять. І мало того, Європа то розуміє, що українці – це їхній захист, це той буфер, який утримує страшну, страшну, як сказати, орду, та не орду, це, знаєте, от російське слово «звір'йо», це правильніше. Ну, з виду то люди, а в душі звір'йо. Так от, зараз уже Європа задумається, що якщо так будуть підставляти українців, то вони не встоять. І треба українцям допомагати. Панове, нам допоможуть. Те, на що надіялися слуги народу, скоро у них залишиться лише одна надія – встигнуть втекти. Але у мене є така надія, панове, що земля маленька. Звичайно, вони розбіжаться, як таргани. Звичайно, вони поміняють пластику. Їх можна буде не впізнати. Голос уже буде не хриплий. Буде інший голосок. Але українці їх знайдуть. І в якийсь момент, якого вони дуже б не хотіли дочекатись, вони почують: «Доброго вечора, ми з України». А чим раніше у нас з очей спаде ця полуда, чим раніше ми роздивимося, хто є хто, тим менше загине українців. Панове, наша біда не в тому, що війна, а наша біда в тому, що ми не бачимо ворога, який причаївся і із середини нас руйнує. Здається, що він менш небезпечний, він не стріляє. Так, він не стріляє. Він підставляє під постріли наших воїнів. Він підставляє під постріли ваші будинки. Він підставляє під постріли вас. Ну і нас також. Я розумію, що навряд чи у них з'явиться, скажімо, добрі почуття до мене за мої слова. Але, панове, я кажу правду. А ми переможемо. Ми український народ. Вони просто не розуміли, з ким вони зв'язалися, куди вони влізли. Вони завжди так уникали ситуацій, коли їхня шкурка може бути попсована. Вони завжди підставляли когось іншого. А тут дуже велика була така, знаєте, гешефт вирвати шмат України і побудувати свій небесний Єрусалим.
Ну, дуже замануха велика. І вони наважилися відкрити, показати своє обличчя. Панове, ну, роздивилися? Запам'ятайте. А нам своє робить: захищати Україну, підтримувати один одного. Головне гасло: свій до свого по своє. Знаходити ворогів, не забувати, хто вони, що вони. Пояснити, що якщо вони встигнуть чемодан вокзал Росія, то то буде їх нещастя. Бо ми нікому нічого не забудемо і не простимо. І, звичайно, один за всіх і всі за одного. Тож слава Україні, слава нашим героям, слава нації і смерть нашим ворогам. Удачі, панове!